6 серпня, компанія Агро Імпорт Груп на Дні поля від УКАБ Агротехнології. Зараз ми вам покажемо, що тут відбувається. Отож, ходімо. Відділ реєстрації тут. Ми вже зареєструвались. Перед тим треба заповнити ось таку форму. І нам вдягають ось такого браслета. Так як вони в нас є, то ми підемо вже одразу туди. Отож, ми зайшли, за нами знаходиться реєстрація. Ось ми бачимо, попереду є представлені компанії, і ми зараз вам покажемо, хто виставився, що представляє і взагалі, що тут відбувається. Дивіться, перша компанія, яка представлена, це компанія FSD. Це розмінування, безкоштовне навчання працівників, як себе поводити там, коли знаходимо якісь певні небезпечні предмети. Тут ми бачимо компанія Європа Плюс, займаються продажем автомобілів, правильно? Правильно. Гарні хлопці, гарні дівчата. Кому потрібно, ось вони є, звертайтеся. Так, ми бачимо, компанія УЛФ, надають лізинг, правильно, лізингова компанія. Кому потрібно, також звертайтеся. По програмі 579 і не тільки. Далі представлена Кубота, представлені тракторці Кубота, отакі навантажувачі різні, але це вже не куботовські. От, далі ми бачимо, є компанія. Як ваша компанія називається? Білфілд. Компанія Білфілд. Чим займаєтесь? Насінням, так? Добрива. Займаються добривом. Кому потрібно, звертайтеся. Наступна компанія – це Тревеліт Агро. Відкриваємо світ аграрних рішень. Зайдете на сайт, подивитесь, чим вони займаються. Я так розумію, що вирішують різні аграрні питання. От. Компанія OTP Leasing. З цієї сторони ми бачимо компанія Західний Буг. Також можете подивитися, чим вони займаються. Звертайтесь до них, кому цікаво. Так, бачимо компанія Ferm, це агроплатформа. Тому кому потрібно, також заходьте, дивіться, чим вони займаються, що вам, яка є потреба, закривайте потреби. Так, ми бачимо тут компанія Harvest Group, займаються таким освітленням для тракторів. Є деякі запчастини по John Deere, є такі маленькі машинки. Кому потрібно, звертайтеся, працюйте, гарна компанія. Так, бачимо представлений New Holland трактор від компанії Adler. Так, бачимо компанія Картал. Компанія Картал займаються гербіциди, протруйники, вся хімія, правильно? Вся хімія. І насіння також. Тому кому потрібно, хто має потребу, хто є фермер, звертайтеся, гарні хлопці, жму руку, обнімаю.
Дякую.
От, поїхали далі. Компанія Хімагро. Хімагро хлопці, молодці, гарні хлопці. Також є отакі всякі штучки. Це засоби захисту рослин. Будь ласка, звертайтеся. Так, наступна компанія EcoOrganic. Займаються також якимись добривами. Інноваційні рішення для агробізнесу. Я так розумію, якщо тут стоять дрони, то відповідно це компанії, які займаються
Cropwise Operation, автопілоти, Farm TRX і агродрони.
і агродрони. Сів і полетів. <laughs> Поїхали далі. Компанія Вітера Україна. Світ розробки для сучасних агротехнологій України. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Компанія «Сій добро». Інноваційні рішення для вашого підприємства. Сійте добро. Мало не пропустили, компанія Біонорма. Також займаються добривами, всякими такими штучками. Кому цікаво, звертайтеся. Їдемо далі. Дрони для агробізнесу. Зараз ми бачимо, що багато в агробізнесі і не тільки в агробізнесі використовуються дронів. І це популярна тема, тому ми бачимо, як світ змінюється, і хто хоче бути в ногу з часом, потрібно не відставати. Особисто я також замислююсь над покупкою дрона, ну, звісно, не такого, маленького, <laughs> для якихось певних домашніх цілей, для якогось огляду, для відео. От, тому так. Мінеральні добрива, компанія VA Agro Ukraine.
Ой, вибачте, я так почала перевдягатися невчасно.
Ми бачимо ось такі відливочки, компанія Металіт займається литвом чугуна. Кому потрібно, то цікавиться, це, як правило, більше для виробників, тому що є великі партії, тому ось так. Ця компанія відливає відливки для компанії Ельворті і компанії Фаворит. Звертайтесь. Далі бачимо премікси, комбікорми БМВД від Агро. Від Агро. Гарна компанія. Кому цікаво, беріть телефончики в тих прекрасних дівчат і дзвоніть. Це наші друзі Лад і Мир Агро. Особисто знаю власника, він он там далі сидить, займаються запчастинками, сервісом. Поїхали далі. Інді Агро. Але займаєтесь чим? Модулями збільшення потужності від Штенбайер. Австрія. Австрія. Я не знаю, бачу ось якась палатка. Квантум інновації живлення. Чим займаються, не знаю. Не знаю. Чим ви займаєтесь?
Являємося виробником добрив, як і стартових, так і мікростимуляторів.
Ага. КМС Агро Індустріс займаються обладнанням для сушарок. Сушарками взагалі займаються, всякими елеваторами такими. Кому Потрібно, он написано: будуємо елеватор під ключ.
Полтавська область, місто Карлівка.
Все. Кому цікаво, підтримуйте українських виробників. Працює Україна, економіка і працюють наші люди. Компанія Sprayforce, кардани, це також наші друзі, кардани, оприскувачі, форсунки, все також цим займаються. Так, пішли далі. Тут компанія Timac Agro. З цієї сторони ми бачимо висівна секція. Це, я так розумію, що компанія займається переобладнанням або дообладнанням і продає якісь певні інноваційні рішення для висівання. От. Так. Ібіс Мотор знаходиться. З цієї сторони компанія Доброзем. Маркет землі, друзі. Чим займаємось?
Допомагаємо людям купити або продати земельні ділянки.
Купить або продати земельні ділянки. Мені потрібно 15 соток під забудову.
На жаль, сільськогосподарськими землями займаємося, як інвестиція.
Зрозумів. Дякую за уточнення. Гарного дня.
Все, гарного дня.
Пішли далі. Компанія ЛНЗ – це компанія, яка займається і насінням, і хімією, і добривами. Тому кому цікаво, також звертайтеся. Вандер, компанія Вандер, виробник добрив. Виробник добрив також. Ну, банк, Ощадбанк. Ми знаємо, що банки вони дають кредити, коли тобі дуже треба, а потім просять гроші, коли в тебе їх теж немає, і тобі ще більше треба. Тому моє відношення до банків ви знаєте. Компанія Agrux, аграрні технології. Так, ми бачимо також компанія Nordest Agro, все для агровиробника.
Підтримка аграріїв.
Підтримка аграріїв фінансами.
Консалтингом, інноваціями і якісними продуктами.
Супер, молодці, молодці, молодці. По ту сторону ми бачимо компанію Агротек. Вони є дилери John Deere. Поїхали далі. Компанія Фаворит. Компанія Фаворит. От ми бачимо отака штучка з ножами. Це яка мульчує. Каток-подрібнювач. Так, каток-подрібнювач. Дуже така розповсюджена штука, тема. Ми бачимо, і Хорш виробляє, і інші виробники виробляють. Але дивіться на свої можливості, кому треба, я б радив підтримувати би українських виробників. Я думаю, працює не гірше, ніж імпортне. Безпрограшна лотерея. Уже тут та дівчинка зранку була, вже її немає. Вже, мабуть, всі лотерейні білети роздали. Тут та компанія NFM, це кейс. Компанія Apple. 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 Така рулетка у мене вже є від цієї компанії. Ну, давайте відкриємо там побажання якесь там має бути, правильно?
Мільйон доларів, мільйон доларів, мільйон доларів.
Так. Бум, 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 бум. Нові можливості. Apple відкриває двері.
Ми вас вітаємо, у вас нові можливості.
Друзі, дякую.
Ви виграли 10 гектар, молодці!
Візьміть, да, візьміть, дякую, дякую.
Будь ласка.
Я візьму для тебе рулетку. Для тебе. Я тобі в карман туди є. <laughs> У мене така є.
А куди за гектарами приходити?
Компанія Апель надає консалтингові послуги у сфері управління землі. Звертайтеся за номером телефону, який вказаний на банері.
Туди, туди, туди.
Гарного дня.
Гарного дня.
Так. Компанія Smart Farming. Smart Farming. Оцифровуємо бізнес. От дівчата піднялися, вже хочеться підійти до цих юних, гарних дівчат. Розкажіть трошки, чим ви займаєтесь?
Ми займаємося цифруванням земельного банку клієнтів, тобто переводимо все в цифру, а також переобладнюємо техніку, ставимо новітні технології Precision Planting, маємо ще польовий аналізатор.
Угу. Я так розумію, якщо звертаються в вашу компанію, то купують такі речі, щось там роблять, роблять, ви допомагаєте, а потім у нього вдома такий з'являється сундук з грошима.
<laughs> Да, майже.
Да, він відкриває тут гроші, да?
Так, це імітує висівний апарат.
Ага, поняв. Все, добренько.
А ти думав, долари дай мені.
<laughs> Агрохімічні технології. Ми в них брали яблука, дуже гарні яблука. А ще компанія чим займається?
Ми займаємося виробництвом засобів захисту.
Виробництвом засобів захисту.
Так.
Супер.
Ти же ж брав, Дім, ну а.
Ай, я ще одне, дуже смачне.
Ну ладно.
Ні, ну смачні, смачні.
Так, пішли далі. Компанія Стефес, засоби захисту рослин. Бачимо компанія Око. З цієї сторони компанія Tech Systems Agricultural Machinery. Так. Ми бачимо з цієї сторони компанія SprayAgro. Це наші партнери, друзі, займаються форсунками, всякими штучками до оприскувачів. Тому так. Кому треба, звертайтеся або до нас, або до них. Ми з радістю вам допоможемо. І вони також.
Добрий день. І ми допоможемо.
Да. А це мій друг Саша. Це мій друг Саша.
Щирі вітання, да.
Да.
Агроімпорт Груп.
Це сама головна людина в УКАБі. Це тільки так, тільки так, тільки так.
Цінимо дуже партнерство, дякуємо за участь у УКАБ Агротехнології. Розвиваємо, йдемо вперед. Слава Україні!
Тільки так.
Переможемо.
Тільки так.
Пока.
Компанія Агроімпорт Груп. Ми бачимо стенди, бачимо робочі органи до плугів, бачимо втулки, мітізна група, підшипникова група. Бачимо з цієї сторони також диск до Лемкен Рубін до дискової борони. Бачимо до сівалок запчастинки і бачимо сальникову групу. Кому потрібно, також звертайтеся, є багато різних запчастин до імпортної сільськогосподарської техніки. Стараємося закривати практично всі потреби для того, щоб наші клієнти були задоволені.